Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Ну що, хвалимося?
Хвалимося, погнали.
Правда? На кінець-то ми отримали цілу партію дойців 2024 року. Ну, скажу тако, виготовлені вони в Китаї в листопаді 2023 року, але до нас прибули, їх є в нас досить багато, і ми вам їх пропонуємо. Чого ти смієшся?
Просто я досить багато.
Досить багато? Ну ні.
Досить. Я так само перед мамою, коли хотів щось сказати.
Андрій, а якщо в порівнянні з територією України, в нас їх не досить багато?
Нас їх багато.
В нас їх дуже багато, значить, правда?
Нас їх доволі багато.
Доволі багато. Дойц. Дойц, вага його 2600 кілограм. Це вага вже з грузами і з дугою безпеки. Якщо беремо вагу без грузів, то це буде 2450 кілограм. Грузи маємо спереду раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім по 20 кілограм. Покажи.
Дують фар грузи.
Грузи. На колесах їх немає, ну, але вони і не потрібні. Ну і якщо ще візьмемо дуга безпеки, вона теж має таку вагому більше сотні, так?
Більше сотні. Та там кусок заліза який.
Ваги. Ваги.
О, щоб розуміли.
Ну, вона є. Так, колеса. <laughs>
Ну, деяких нема.
Ну, в деяких немає, ну, тут вона є. Значить так, колеса, резина у нас Армор, розмір передніх коліс 8,3 на 20 і задніх коліс 12,4 на 28. Гарна резина, має такі відбивачі від болота, ну, Армор. Покажи, Андрій, мости, покажи, які
Редуктора.
редуктора. Мені здається, що більших я й не бачила.
Більше, ніж Ловола. Більше, як Ловола.
Правда?
Мені оці так штучки так акуратненько все зробили. Такі оп.
Угу.
Так просто, то, що треба.
Запломбовані такі, да, дойцем?
Оп.
Угу. Класно. У нас колія якої ширини буде тут?
Вона то 1,20 м, але якщо брати по краях, то біда, 1,65 м.
Але по краях то буде
Широкий, великий трактор.
великий широкий трактор.
Дуже великий трактор.
Ну і що ж, покажемо гарненько, як воно у нас все легенько відкривається. Прикладати зусиль не потрібно. Ось підстраховується такою резиночкою, щоб, <laughs> я, напевно, що далеко не втік цей капот. І
Ну, бо гідропідсилювачі, гляньте, які. Виведуть його аж туди.
так. І що ми бачимо? В нас є акумулятор 120, радіатор на 15 літрів, залитий заводським антифризом. А, дивіться, ото то да.
Розігріли його.
Розігріли, тільки що я їздила, каталася, потім вам продемонструю.
Чпенькнув.
Ох, яка слизовика.
Да, треба його якось так закрутити.
Зав'язати. Давайте зав'яжу.
<laughs>
Щас зав'яжемо.
Все. Так, нагадую, чотирьохциліндровий, повноприводний. Є в нас два насоса на гідравліку руля, гідравліку навіски. З цієї сторони. Далі, з цієї сторони у нас є три фільтри. Один масляний і два тонкої та грубої очистки. Є в нас повітряний фільтр в цьому бачку захований. Ну і маємо класний, подивися, подивися, як тут, з якого хромовано.
Мені так нравиться оця вся штука. Просто. Хромований, мама дорогая, Jesus Christ.
Угу. З дводисковим зчепленням у нас цей трактор буде, так, Андрій?
Звісно.
І називає, ну, мотор їхній.
Q495. Ось.
Покажи. Угу.
Q495 T50, дайте приближу.
Угу. Угу.
Лупась. От, двигун зроблений 11 місяця, 10 числа. Тобто це тільки двигун зроблений, шасі так само. Ще, може, його збирали, може, до місяця, поки це все грузили.
Угу.
Так що він 24-го року, люди добрі.
<laughs>
Ні, серйозно, ну а як?
Так, чотири виходи до чотирьох форсуночок. Бак ми заправляємо з цієї сторони. Він у нас іде ось такою буквою П. Ось тут під підлогою на дві сторони, да, а на літрів у нас на скільки?
На дві сторони бак.
На 50, Андрій, буде?
Так.
На 50 літрів цей буде бак. Ось він такий, виходить, дуже, дуже великий. Маса спереду. Ну, в принципі, Андрій, щось нове додали. Мені здається, що все є.
Ну, основне, що тут мені подобається, тут синхронізована коробка.
Угу.
Коробка просто пісня. Я не знаю, тут просто сідаєш, тут не на всіх машинах така коробка.
Ну так, да, я вже проїхалася, дуже зручно.
По кайфу, ні?
Відрізняється. Так, давай до навіски. Навіска у нас така велика, підсилена.
Так.
Маємо дві пари гідравлічних виходів. Вони в нас є тут незалежні. Є в нас тут два фуркопа, ось на нижній, верхній є.
Єдине, що мені тут не подобається, це оця варенка, оця поварене. Можна було б вже й лити.
Що доточене,
Да, можна було вже й лити.
доточені ці вуха.
Але вони так завжди робили, з ними проблем не було, але типу сам факт такий, типу, що то там варять.
Ну, довжину так дотримають. На цю навіску ми можемо цепляти 900 кг навісного обладнання. Дуже багато. Кажи ще раз ці мости, Андрій. Вони просто мене так
Просто величезні, я не знаю, мости мама рідна.
вражають, правда?
Правда?
Дуже вражають. От прикріплена ця дуга, вона йде у нас до тих мостів.
Зразу до моста вали, да.
Покажи, да, до мостів, ось вони тут. Ось таких вона розмірів.
Ні, її якщо знімати, якщо по правді, то її знімати по цю штуку викручувати.
Так. Ну, щоб знизу не чіпляти.
Її, якщо да, щоб не чіпати, зразу тут викрутили собі, якщо вам там не влазить там в гараж чи ще щось, бо я розумію, що не всіх така висота.
Андрій, ну ми ж цепляємо кабіни свої до тої, да, виходить?
Ну то це по-любому буде зніматися.
Тепер буде зніматися, та, якщо вона з нею не можеш бути.
Зніматись буде по цю.
Ну, якщо ззаду не треба відкривати вікно, то, напевно, знімати по цю.
Угу.
Або козирка ставити, будуть просто козирка варити, та й все.
Напевно, що так. Ну, бачите, така нова модель, так вони її видозмінили, ну і додали підлогу безпеки. Значить так, рівна підлога Дойц, педалі у нас є навісні. Нагадую, є в нас реверс, коробка передач, перша, друга, третя, четверта, повишена, понижена, середня. Ручний тормоз в мене буде з лівої сторони, ручний газ з правої. Ось тут у нас, виходить, є на навіску два регулювальника. Одним ми піднімаємо, опускаємо, але другим ми фіксуємо їхнє положення. От, наприклад, якщо ми навіску піднімаємо і хочемо потім опустити, то другим рычагом ми встановлюємо той рівень, на якому максимально вона може опуститися, що вже нижче до землі вона не буде опускатися. Тобто ми одним рычагом фіксуємо, а другим можемо рухати її висоту взад-вперед. Але тоді вона буде фіксуватися найнижче на тому фіксаторі, де ми її зупинили. Ну, якось ось так. Можливо, я вам важко це пояснила, але так <laughs> пояснили мені. Дивіться, з цієї сторони.
Ну, воно насправді просто треба раз побачити і все, там нічого не треба пояснити.
Да, з цієї сторони в мене на ці дві пари гідравлічні рычаги і є на вал відбору потужності на дві швидкості 540 і 1000 оборотів.
Розподільничок. Що, заводимо?
Ну, почекай ще, Андрій, ще в нас тут є передній міст, так?
А
Є в мене задній міст, блокування заднього мосту. Ну і гарне сидіння, яке ми можемо від ваги регулювати і взад, вперед, да?
я вже погрався з сидінням.
Вже сидів, під себе підлаштував.
Напевно, саме-саме-саме зручне сидіння, яке може бути.
Дуже, дуже м'яке, гарні підлокітники, ну, суперове, звісно.
Тут прям можна тепер відкинутись на ньому.
Да, панель, мені здається, не змінилася взагалі, ідентична, ось кнопочки, які регулюють там ближнє, дальнє освітлення, повороти, аварійка.
Така сама.
Але що в нас змінилося? У нас в цьому тракторі вже немає глушилки. У нас трактор повністю заводиться і глушиться лише ключиком. Правильно, Андрій?
Вообще по кайфу.
По кайфу, класно. Ну давай спробуємо. Давай спробуємо. Я трошки дам назад. Реверс дуже добре теж
Ну, Джек, звіняй, звіняй.
Ось і все. Ніякої глушилки мені застосовувати не потрібно. Ну що ж, справді, як в автомобілі. Дуже гарно працює реверс, гарно коробка передач, все дуже плавно. Ну, відчувається, звичайно, рівень цього трактора для водія це саме те. Ну що ж, надіюсь, вам цей огляд був цікавий, сподобався. Купуйте, приїжджайте, оглядайте, дзвоніть, пишіть, ставте вподобайки.
Ну, цей трактор треба попробувати насправді.
Ну, він не в порівнянні просто.
Він, да, з ним от кажуть, їздили там на тому, чи їздили на тому, ото щось похоже.
Він...
Тут прям нема навіть чим.
Ні.
Треба просто попробувати, тут зразу всі питання.
Це треба, да, це треба просто спробувати і справді тоді, знаєш, з однієї сторони, ми розуміємо, що це дорогий трактор, це дорогий сегмент, правда, це дорога продукція, але я думаю, що кожну...
Якщо чесно, якщо порівнювати з Донфенгами з кабіною 24-ку, яка коштує 9, це 24-ка з кабіною, і вона коштує 9.
Угу. Да.
А цей коштує до 15, а це 50-ка. Ну, це якби я не сказав би, що це... Ну, скільки Донфен би 50-ка коштував? 100% не вартував би до 15.
Андрій, мені не можна обсуждати, <laughs> мені не можна обсуждати і давати коментарі всім.
А, все, все, все. Экономические вопросы не наш сегмент, я понял.
Я просто говорю, що справді він цього вартий, він справді відчувається в ньому його така фірма, так, і я думаю, що ви будете ним задоволені.
Экономические. Фірма.
Дякую за увагу, до побачення.